Візит Віткоффа відображає настрій Сполучених Штатів Америки продовжувати діалог із Росією, але переоцінювати факт цієї поїздки до оголошення підсумків поки не варто. Про це заявив телеграфному агентству Радянського Союзу, ну такий досі є на Росії, голова Ради фонду розвитку та підтримки клубу «Валдай» Бистрицький. Я більш ніж переконаний, що мало хто його знає, та й в принципі це не настільки обов'язково. Я вам вранці розповідав про те, що коментарі про ядерні погрози Трампа, про дедлайни з Кремля запізнюються, а якщо і з'являються якісь репліки, то точно не від перших осіб. Навіть коментар Путіна про восьме серпня прозвучав доволі розмито і то разом з Лукашенком. За словами ж Бистрицького, факт візиту Віткоффа можна розглядати в цілому як позитивний сигнал, але ілюзії теж будувати не треба. І навіть Пєсков це не коментує. Це, друзі, єдиний коментар, який мені вдалося знайти. Але справа в тому, що окремі телеграм-канали ще вчора стверджували про те, що спецпосланець Трампа Віткофф знаходиться в Москві в ці вихідні. І це нібито стверджував постійний представник Сполучених Штатів Америки при НАТО Меттью Вітакер. Але Меттью Вітакер говорив про те, що має Віткофф бути в Москві. Він стверджував про це, але не стверджував, що він вже безпосередньо там. Ну, принаймні, жодного повідомлення про те, що літак Віткоффа прилетів до Москви, не було. І зараз дуже багато незрозумілостей довкола візиту Віткоффа, і також дуже дивним є те, що будь-які коментарі з боку перших осіб Кремля так і відсутні на цю хвилину. Що це може означати? Я не виключаю, що нині відбувається зустріч Віткоффа із, ну, можливо, не Путіним, а з членами його команди. І вони намагаються досягнути якихось домовленостей. Якщо буде позитивний результат, вони про нього оголосять. Якщо ні, значить нічого не скажуть. І Трамп буде говорити про те, що Віткофф відклав свою поїздку, або він поїде колись згодом. І в такий спосіб собі залишатиме поле для маневру в публічному просторі. Тим часом Зеленський провів нараду із Єрмаком та Умеровим. Відповідне фото він опублікував у себе в телеграм-каналі і повідомив про те, що вони обговорили переговорний трек, а саме виконання домовленостей зустрічі з російською стороною в Стамбулі та підготовку нової зустрічі, і повідомив про те, що є домовленість про обмін з росіянами тисячі двісті полонених. Нині триває робота з узгодження списків, кого і на кого будуть міняти. Звертаю вашу, друзі, увагу на те, що Зеленський опублікував фото саме з цими двома чиновниками, Єрмаком та Умеровим, після гучного корупційного скандалу, про який сьогодні від влади немає жодного слова. Навіть повідомлення про те, який запобіжний захід будуть обирати для Гайдая та інших фігурантів цієї корупційної справи, немає.
А фото із Єрмаком та Умеровим засвідчує про те, що ні Єрмака, ні Умерова звільняти із займаних посад президент не збирається. Ну, принаймні, я так розцінюю цей пост Зеленського. Також він повідомив про те, що сьогодні вони ввели санкції проти капітанів російського тіньового флоту і загалом нібито інцидент із корупційним скандалом вичерпаний. Чи справді це так, обов'язково буду слідкувати. Тим часом директор НАБУ Семен Кривонос заявив, що під час дії закону дванадцять чотириста чотирнадцять, цей закон діяв трішки більше тижня і обмежував незалежність НАБУ та САП, генеральний прокурор не скористався правом доступу до матеріалів кримінальних проваджень бюро, хоча він мав таке законне право. Дуже компліментарні заяви сьогодні лунають з уст очільників НАБУ та САП на адресу команди Зеленського, генерального прокурора, інших правоохоронних органів, ну принаймні ніякої критики немає. Дуже очевидною і показовою є їхня співпраця в публічній площині, що на перший погляд може видаватися справді дуже непогано, але з іншого боку це загрожує підзвітності і залежності цих органів саме Офісу Президента України. Тому це має бути в полі зору суспільства. І, що примітно, антикорупціонери, які активно займаються діяльністю в публічній площині, з цього приводу не дають майже жодних коментарів. І тепер, друзі, до інших новин, які стосуються небезпек, які загрожують Європейському Союзу та країнам-членам Північно-Атлантичного альянсу. Сьогодні міністр оборони Естонії Ханно Певкур повідомив про те, що НАТО може розмістити корпус союзників військ у Естонії, аби захиститися від можливої агресії Російської Федерації. Буквально два дні тому було повідомлення про те, що нібито американці розглядають можливість виведення військ із цієї країни. Ну а зараз абсолютно інша заява. Тому, коли з'являються публікації про те, що Дональд Трамп збирається виводити війська із Східної Європи, я не поспішав би їм вірити. Певкур повідомив, що наразі розглядається можливість дислокації німецько-нідерландського корпусу сил Альянсу на території країни. І очікується, що остаточне рішення ухвалять до кінця року. У разі згоди підрозділ базуватиметься у місті Пярну. Справді, Нарва знаходиться під пильним оком і прицілом Путіна як один із ключових об'єктів, де може відбутися військова диверсія. І вже у цьому місті на частині мосту, який з'єднує Естонію із Росією, встановили потужні металеві ворота. Хоча, як направду, вони не будуть мати ніякого значення, якщо Росія розпочне військову атаку. Але сам намір оборонятися від такої агресії з боку Росії Естонія демонструє вочевидь. Також на цій ділянці ведуться роботи зі встановлення висувних бар'єрів для повного блокування автомобільного руху в обидві сторони. І на всіх в'їздах до прикордонного пункту встановлюються бар'єри, що обмежують проїзд транспортних засобів, окрім, звісно, проходу пішоходів.
Але каже, що і в перспективі пішохідна частина також матиме ворота, які можна буде використовувати для блокування руху. За великим рахунком, це я розцінюю як підготовку Естонії до можливого нападу з боку Росії. Але коли він може відбутися, поки що ніхто конкретно не говорить, називають різні періоди, двадцять сьомий, тридцятий роки. Втім, в будь-якому випадку Європа активно готується до оборони і до нападу з боку Російської Федерації, але я вважаю, також за підтримки Північної Кореї та Китаю. Чому саме Китаю? Китай чим далі, тим більше проявляє агресію. Сьогодні стало відомо журналістам видання Bild, що ця країна розглядає можливість знищення супутників Starlink через те, що вони можуть бути використані у військових цілях. Пекін, пишуть журналісти, стурбований зростаючим впливом Starlinkів і, зокрема, компанії SpaceX, і не виключає можливості їх цілеспрямованого виведення з ладу. Ну, ви добре знаєте, що ми Starlink використовуємо на фронті. Наш невеликий благодійний фонд уже ось впродовж трьох років оплачує два Starlink щомісяця для наших воїнів, які перебувають безпосередньо на лінії фронту. І Starlink справді дуже важливі для того, щоб проводити різного роду військові операції та мати зв'язок. Китай це розцінює пряму загрозу для себе.
Будемо говорити, що ж там відбувалося на тимчасово окупованих територіях, так і на Рашистській Федерації, адже Крим був під атакою дронів. У районах Севастополя та Сімферополя чули вибухи, ну і вже з'являється більше деталей щодо цього. Увечері третього серпня в Криму було гучно. Окупаційна влада заявила про атаку дронів. Місцеві телеграм-канали повідомили, що після дев'ятої вечора в Севастополі пролунало кілька вибухів. Гучно було у районі мису Фіоланти і аеродрому Бельбек, передають наші колеги. Так, о двадцять першій сорок два у Севастополі оголосили повітряну тривогу через загрозу ударних безпілотників. За кілька хвилин так званий губернатор міста Развожаєв повідомив, що в місті було чути гучні вибухи. За його словами, це сили П П О знищили три повітряні цілі над морською акваторією поблизу Севастополя. Також він розповів, що в районі парку Перемоги до берега прибило заглушений засобами РЕБ безпілотник. Територію оточено, на місці працюють спецслужби. Ну і, як додав чиновник, жодні об'єкти інфраструктури в місті не постраждали. Тим часом моніторингові канали пишуть, що над Сімферополем і Сімферопольським районом кружляє винищувач і кілька вертольотів. Щонайменше вісім пусків ракет на захід з боку Сімферопольського аеропорту між селищами Веселе та Аркадіївки чули місцеві. Повідомляється також, що з аеродрому Бельбек підняли винищувач. Він вирушив на захід. Ну і до слова, бачимо, що такі події в тимчасово окупованому Криму досить часто відбуваються. Бачимо, що і територія Російської Федерації постійно під атакою дронів. До прикладу, нагадаємо, що третього серпня Сочі та прилеглі райони були атаковані безпілотниками, добрими бойовими комариками, як би то сказав Сергій Братчук, і тоді на нафтобазі Адлер спалахнула пожежа. Про це мої колеги також вам розповідали. Ну, але якщо повертатися до того, що відбувається в тимчасово окупованому Криму, певні коментарі вже з'являються і від Плетенчука. Так, у військово-морських силах України оцінили ситуацію в Криму. Зазначають, що попри атаку Збройних сил України на П П О Росії на окупованому півострові, росіяни доволі швидко відновлюють нестачу установок. Залишається також непростою ситуація і у повітряному просторі. Зокрема, на військових аеродромах, якими користуються окупанти. Про це також заявив речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. Говорячи про наявність російської авіації в Криму, Плетенчук наголосив, що є над чим працювати. Також він розповів, що півострів доволі щільно наповнений протиповітряною обороною. Далі буду цитувати. Щільність набагато вища, ніж на території самої Московії. Ми це бачимо за результатами об'єктивного контролю на основі того, що відбувається на території Росії. Проте вони продовжують підтримувати таку щільність, тому що для них дуже важливо зберегти так званий Кримський міст з багатьох причин. Як з тактично-пропагандистських, так і з тактико-стратегічних, сказав речник В М С. Ну і Плетенчук також зауважив, що така ж ситуація з російським Новоросійськом, який перебуває в відносній безпеці, нібито там Росії вдається ще й досі утримувати частину свого флоту. Ну і цьому допомагає, зокрема, знову ж таки, велика кількість протиповітряної оборони поблизу. Далі цитую. Тобто це єдина локація, де вони можуть досі перебувати у відносній безпеці. І, відповідно, росіяни вимушені тримати досить велику кількість подібних засобів. Тому знищення там кількох відповідних одиниць вони намагаються максимально швидко компенсувати, сказав речник В М С. Ну і він зауважив, що аби атакувати ворожі об'єкти, які прикриває протиповітряна оборона, спершу потрібно уразити саму протиповітряну оборону. Ну і дійсно, наші сили оборони відповідні дії вже виконують і на тимчасово окупованому півострові також. Знову ж таки, я згадувала Сочі, що там відбувалося попередньо, про те, як там нафтобаза горіла, але досить цікаво ще те, що певні дівчатка виклали відео в Тіктоці, і на фоні було видно, як гарно палає та нафтобаза, так от їх уже затримали. Про що йдеться? В Росії дівчата зняли відео на тлі палаючої нафтобази. Їх затримали силовики. От, відповідно, ви цих дівчат нині бачите на своїх екранах. Російські активісти вимагають у них вибачень. Про це також повідомили вже наші колеги з посиланням на російські ЗМІ. Також двадцятиоднорічну Дашу та дев'ятнадцятирічну Каріну доставили до відділку поліції, адже вони знімали відео для TikTok на тлі палаючої нафтобази в Адлері під пісню «Малиновий світанок». Також затримали хлопця, який був на відео. Відео розлетілося мережа, а російські активісти вимагали у дівчат вибачень. Дівчина, яка знімала відео, тепер змушена оплачувати штраф у розмірі до тридцяти тисяч рублів. Вона визнала провину та сказала, що на момент зйомки була у стані алкогольного сп'яніння. Ну і знову ж таки, пожежу на нафтобазі В Адлері гасили аж дванадцять годин, і вона розташована поблизу аеропорту Сочі. Там зберігалося авіапальне. Тепер літаки змушені робити додаткові посадки в інших аеропортах, щоб дозаправитись. Ну і багато мережею відео також поширювалось, як летять літаки, а на фоні горить, палає нафтобаза у Сочі. Також дуже приємно було на це дивитися.